Історія про мрію, яка змінила світ. Христофор Колумб. Деталі його подорожей описані в щоденниках. А це Санта-Марія, один із трьох кораблів. Бачу, бачу землю. А тим часом ми подивимось на побут моряків і кімнату Христофора Колумба. Ще один із кораблів Пінта, що манило людей йти в море, в океан. Когось гроші, а когось і відкриття. Першу подорож профінансувала королева Ізабела Кастильська. Так, з четвертого разу Колумбу вдалося відкрити Америку. Тож мрійте і ви, мрії збуваються з Мандри-М.